Державі тут в жодному разі не треба робити різких рухів і давати чергову якби споживу російській пропаганді. Не те, щоб нам це було дуже якось небайдуже, що робиться в Росії, що каже пропаганда, але тут є третя сторона, західна аудиторія. І не треба давати російській пропаганді козирі, які вони могли б ще використати в своєму мовленні на Західну Європу з приводу того, щоб черговий раз очорнити Україну, що тут заламують руки ченцям, там застосовують силу, нам всього цього не треба. Тому, бачите, держава в цій ситуації поводиться дуже спокійно і зважено. Не пустили раз комісію, комісія пішла. Не пустили другий раз, у відповідь прийшло СБУ і запросило предстоятеля цього монастиря на розмову і в суд. Не пустять третій раз, напевно, буде вже застосовуватися міліція.